Hello, народ! А що у нас тут таке? Це український ексклюзив. До презентації 17 айфонів ще цілих 3 місяці, а семпли вже зараз є в моїх руках. Тож сьогодні ми детально розберемо їх технічні характеристики, поговоримо про те, що відомо на сьогодні, порівняємо їх між собою з попереднім поколінням. Коротше, на вас чекає дуже крутий і цікавий контент. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам нагадати, куди треба йти, якщо ви вирішили придбати собі новенький або вживаний в ідеальному стані iPhone. Правильно, в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Отут мав з'явитися QR-код, який введе безпосередньо на веб-сторінку нашого сайту. А якщо вам більше хочеться поспілкуватися з менеджерами, подивитися на фотографії, відео і так далі, тоді одразу йдіть в наш телеграм-канал Androprice Україна. Там ви можете задавати будь-які питання нашим консультантам стосовно електроніки. Вони вам радо допоможуть. Усі корисні посилання залишу в описі під відео. Ну і також прошу долучатися кожного з вас до нашого нового розіграшу смартфону OnePlus 13T. Це дуже крутий компактний флагман на Android. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, задонатити від 50 гривень на допомогу нашим захисникам. Більш детально про це я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну що, друзі, пропоную почати з базових версій, а саме звичайного iPhone 17 і iPhone 17 Air. Як ви можете бачити, цього року вони будуть дуже сильно відрізнятися, тому що версія Air має замінити звичний нам плюс. Але при цьому він стане найтоншим смартфоном в світі. Взагалі, подивіться на його дизайн. Якщо б тут не було яблука в майбутньому, ось я б взагалі не сказав би, що це iPhone. У нього всього лише одна камера, і взагалі мені здається, що це свого роду експеримент від компанії Apple. Такий самий, як з Galaxy S25 Edge у компанії Samsung. Вони в цьому плані будуть конкурувати. До речі, цей смартфон до мене також сьогодні має приїхати, тому на проводках ви побачите порівняння цих двох ультратонких пристроїв. Окей, що на сьогодні відомо стосовно 17 Air? По-перше, його товщина всього-навсього 5,5 мм. Однак, коли я роблю порівняння з 17 Pro Max, я бачу, що його товщина, ну, щонайменше в два рази менше. Я не знаю, звідки взялося 5,5 мм, мені здається, що тут менше, тому що товщина 17 Pro Max складає 8,75 мм. Ну, ви самі можете бачити, це ж просто небо і земля. Однак, я вам зараз розкрию один цікавий факт. Дивіться, на місці камери, ви ж бачите, так, що у 17 Air тут один п'єдестал. От, до речі, він мені нагадує дизайн п'єдесталу 9 пікселів і майбутніх десятих. І дивіться, тут ще є другий п'єдестал, в якому, власне, і сховали одну єдину його камеру. І висота цього п'єдестала, погляньте, плюс-мінус така сама, як у 17 Pro Max. Тож основна магія криється в самому корпусі. Отут він реально дуже тонкий. Відчуття таке, ніби ти тримаєш в долоні кілька складених пластикових банківських карт. Я не можу сказати, що мені це дуже сильно подобається в плані ергономіки, однак це точно щось нове, нетривіальне і, мабуть, має право на існування. Хоча з практичної точки зору, ну якщо взяти і прибрати емоції, на хіба воно потрібно? Навіть якщо компанія Apple дійсно встановить сюди новітній кремнієво-вуглецевий акумулятор, про що свідчать усі витоки, все одно з часом автономної роботи у нього будуть певні проблеми. От згадайте, в чому полягала основна фішка попереднього 16+. В неймовірному часі автономної роботи. Так, загалом смартфон мені не подобається, однак він хоча б довго тримає батарейку. А тут натомість запропонували надтонкий корпус і плюс до того ще прибрали другу камеру. Люди, ви мене вибачте, але я вважаю, що цей апарат трохи кастрований. Плюс до того мені взагалі не подобається, як виробник обіграв оцей блок камер. Ну тільки скажіть, що вам подобається, як це виглядає. Ну, от естетично, взагалі, от зовні, вам окей? І ще більше мене смішить той факт, що виробник заздалегідь готує фірмовий аксесуар до цієї моделі у вигляді додаткового акумулятора. Ну, тобто він знає, що з цим будуть 100% проблеми. Ось тому от такий тонесенький пристрій у вас перетвориться в звичайний iPhone. Тільки ви ще додатково витратите гроші на оцю батарейку. Плюс у мене є питання до матеріалів корпусу. Якщо вірити витокам, то вся 17 серія отримає рамку з алюмінію. От раніше в прошках був титан, а тепер виробник знову повернеться до алюмінію. Я потім поясню, чому він обрав такий шлях, але це ж стосується і версії Air. А тепер згадайте, наскільки сильно гнеться оця от алюмінієва рамка. Задня кришка буде зі скла, от, а рамка з алюмінію, ну, я боюся, що він буде гнутися. От як компанія Samsung вирішила цю проблему в моделі S25 Edge? Вона додала титанову рамку. Тут має бути алюміній. І я дуже сподіваюся, що компанія Apple не припуститься такої самої помилки, як з шостим iPhone, який гнувся від найменшого тиску. До речі, цей семпл легко не гнеться, і мене це вже радує. Його вага складає 145 грамів, і це трохи менше, ніж у Galaxy S25 Edge. Скажу вам так, що в долоні він не відчувається як щось дешеве, навіть попри таку вагу. Але, друзі, ну він дуже легкий і, ну, я не знаю, з чим це порівняти. Коли після нього береш долоню 17 Pro Max, складається таке враження, неначе ти повернувся в минуле століття. Не знаю, добре це чи погано, просто ділюся з вами своїми враженнями. Тепер, що стосується звичайного 17-го iPhone. Отак наче на нього дивишся, та він взагалі нічим не відрізняється від попереднього покоління. Однак, якщо вірити аналітикам, і я теж так вважаю, це буде найпродаваніша модель з усієї 17-ї серії. Зараз поясню, чому я так вважаю. По-перше, Його габарити стали трохи більше. Вони плюс-мінус такі самі, як у iPhone 16 Pro. От ви бачите, так, 16 Pro, а у 16 Pro такі самі габарити, як і у 17 Pro. Різниця є, але вона настільки мінімальна, що я можу сміливо стверджувати, що вони майже як дві краплі води. І з цією зміною потрохи відходить ера компактних айфонів. Раніше була діагональ 6,1 дюйми, тепер 6,3 дюйми. І, як на мене, це ідеальний розмір, ідеальна ергономіка, плюс мені дуже сильно подобається дизайн блоку камери. Як на мене, це от реально дуже крутий збалансований апарат. А коли ви дізнаєтесь, що в цій моделі нарешті виправлять основний недолік усіх попередніх звичайних айфонів, тобто завезуть збільшену частоту розгортки. Раніше, ви пам'ятаєте, всі критикували базові айфони за те, що там було 60 Гц. Тут нарешті завезуть 120 Гц. Так, це буде не ProMotion екран, тут не буде Always On, тут не буде підтримки технології LTPO, однак буде частота розгортки максимальна 120 Гц. Так, цей дисплей не буде таким енергоефективним. Так, цей дисплей не зможе мати фон на Always, як у прошок. Проте це взагалі дрібниця в порівнянні з тим, що ви будете відчувати, коли будете гуляти по інтерфейсу. Ну, я ж пам'ятаю, як це працює в iPhone 16e, в звичайному iPhone 16. У мене просто очі витікали. Ну, для пристроїв 25-го року це просто неприпустимо. І нарешті компанія Apple виправить цей недолік. Це, до речі, стосується і 17 Air. Тут теж буде дисплей з частотою розгортки 120 Гц. По суті, я не знаю, до чого ще можна буде докопатися в 17-му iPhone, якщо брати до уваги виключно технічну складову. Те, що там комусь подобається iOS, комусь не подобається, то інша справа. Але в технічному плані тут і нормальний акумулятор буде, і крутий дисплей, і є основна камера прикольна, надширококутна. Так, не буде телефото об'єктива, але надширококутник з автофокусом. Ну, коротше, я дійсно вважаю, що саме цей iPhone будуть купувати найбільше з усієї серії. А от Air, на мою думку, навпаки, провалиться. Так, це диковинка, але диковинка, яку ніхто не просив, тим більше за оверпрайс. Там кажуть, що він буде коштувати щось близько 1300 доларів. За пристрій з порубаним акумулятором, за пристрій з всього-навсього з однією камерою. Тут буде основна камера на 48 мегапікселів. Реалізація буде плюс-мінус такою самою, як на iPhone 16e. Буде двократне оце оптичне наближення, ну типу оптичне, і все. <laughs> Я не знаю, як на мене, таке собі рішення. Тож давайте краще поговоримо про версії Pro. Так, ну по-перше, ви, мабуть, вже звернули увагу на їх блоки камер. Ось як він виглядав раніше, а ось як він виглядає тут. Так, мені він теж нагадує якісь дешеві Poco, там X4 Pro чи щось Таке, коли оцей блок, звичайно, взяли і розтягнули на всю площу. І я не можу зрозуміти, навіщо тут це взагалі треба було робити, бо якихось практичних плюсів я не бачу. Те, що оцей блок буде постійно заплямований, от у відбитках, те, що він буде постійно дряпатись, те, що він буде в пилу, ну, а які ще плюси? Ну, і камера від цього там дуже краще не стане. Так, 100% її покращать у порівнянні з попереднім поколінням, але це все одно не буде рівень, там, я не знаю, всіляких Vivo X200 Pro, Vivo X200 Ultra і так далі. Чи таким чином нас потрохи готують до того, що скоро iPhone чекають якісь кардинальні зміни, бо треба апати камери, і для цього треба збільшувати розмір блоку камер. Бо, друзі, як не крутіть, фізику не обдуриш. Ну, я не знаю, можете своїми думками з цього приводу поділитися в коментарях. Як гадаєте, чому Apple обрала такий шлях? Можливо, це було зроблено задля того, щоб було легше ідентифікувати людей, які куплять собі майбутні прошки. Бо ви ж всі добре знаєте, що блок камер не змінювався з 11-го покоління в iPhone. Ну і за рахунок цього буде легше мотивувати людей придбати собі саме нове покоління, тому що в технічному плані різниця буде не суттєвою. Також я вам вже казав, що, по-перше, змінять дизайн задньої кришки. Він буде з так званим алюмінієвим покриттям. Ось як це буде плюс-мінус виглядати. Фотографії вже є в мережі, а у декого є такий семпл. Окрім цього, титанову рамку змінять на алюмінієву. За рахунок цього можна буде гратися з кольорами, тому що титан, він в цьому плані дещо обмежує виробника. Хоча я вважаю, що титан дуже круте рішення, він і міцний, і на дотик приємний. І, чесно, не розумію, навіщо компанія Apple вирішила від нього відмовитись. 17 Pro по своїм габаритам один в один з попередником, те саме можу сказати і за 17 Pro Max. Однак, якщо вірити витокам, тут трохи збільшать ємність акумулятора, стане 4700 мАч, плюс він стане трохи важче за попереднє покоління. За рахунок цього має суттєво покращитись час автономної роботи. Хоча я не можу сказати, що з цим були якісь проблеми хоча б у одного з останніх максів. Однією з основних змін в прошках стане оновлена фронтальна камера. Раніше було 12 мегапікселів, стане 24 мегапікселі. Кажуть, що якість цієї фронталки буде просто на висоті. Хоча я не можу сказати, що в мене до неї буде якісь питання в моєму 16 Pro. Також завезуть новий процесор A19 Pro. Поки що немає жодних деталей, але можна припустити, що він буде трохи краще за попереднє покоління. А базовим версіям дістанеться звичайний A19. Також нарешті завезуть 12 ГБ оперативної пам'яті. Ви запитаєте, а невже 8 було недостатньо? Ну, враховуючи те, що тут операційна система iOS, тут у них свої правила, мені було достатньо. Ось, але компанія Apple каже, що треба більше штучного інтелекту, а для нормальної роботи ШІ треба більше оперативки. Хоча, <laughs> ну, ви знаєте, як на сьогодні працює цей ШІ в iPhone. Проте, ну, швидше за все, виробник думає на роки вперед. Тож з точки зору продуктивності нас має чекати level up. Ще виробник точно має завести в усю 17-ту серію свій фірмовий модем C1 або навіть вже оновлену його версію C2. Він себе добре зарекомендував в моделі 16e, до нього дійсно немає жодних питань, а компанії Apple треба вже потрохи відходити від своїх конкурентів. Треба трохи позбуватися впливу Qualcomm, Intel, усіх цих гравців. Їм треба своє власне рішення. До речі, кажуть, що 17 серія також отримає фірмові модулі Bluetooth та Wi-Fi, але це ще під знаком питання. Ну і ще з цікавого, мають завести нову випарну камеру, що має позитивно позначитись на охолодженні процесора. Тож теоретично продуктивність нових iPhone дійсно має бути на висоті. Хоча, знову ж таки, у когось є питання до продуктивності 16 Pro і 16 Pro Max. Але я гадаю, що найбільше фанати все ж таки чекають оновлену версію iOS. Я думав, що найбільше оновлення було в 18-й версії, але, як кажуть зараз усі інсайдери, що найбільше оновлення буде з приходом 19-ї версії iOS чи 26-ї, я не знаю, як її там назвуть. Там має бути дизайн на кшталт Vision Pro. От, звідти буде злизаний, усі значки будуть круглими, і мені реально подобається, як це виглядає. Також мають все ж таки підтягнути трохи фішки AI, можливо, не одразу, так як, ну, як знову ж таки, якщо вірити витокам, на WWDC 2025 не будуть дуже багато говорити про штучний інтелект, тому що вони так знатно з цим обісралися. Я так розумію, для того, щоб реалізувати все дійсно так, як вони хотіли, ну, треба час. І навряд чи вони встигнуть до виходу 17-ї серії. Тож в цьому плані, принаймні поки що, купертинівці поступаються своїм колегам по цеху, бо і компанія Google, ось, і компанія Samsung, вони вже просунулись далеко вперед. В той час, як ну, на iPhone 16 Pro, 16 Pro Max, ну, там реально тільки сором. Ну, реально, я відчуваю тільки сором, коли мова заходить про AI. Друзі, по суті, це все, що відомо на сьогодні. Звісно, що до презентації залишилось ще немало часу, цілих 3 місяці, і щось може змінитися. Але якщо і зміниться, то не кардинально. Принаймні, зовнішній вигляд точно ніхто міняти вже не буде. А про все інше я буду вам розповідати в наших випусках новин. А також я вже казав, що не за горами конференція WWDC 2025. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити мій звіт після анонсу. Друзі, у мене на цьому все. Обов'язково діліться своєю думкою в коментарях, що ви думаєте стосовно 17-ї серії iPhone. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Усі корисні посилання ви зможете знайти в описі, включно з умовами для розіграшу OnePlus 13T. Побачимось!
Друзі, що треба зробити для того, щоб взяти участь в розіграші OnePlus 13T? Задонатити від 50 гривень на допомогу нашим захисникам. Прямо зараз ми збираємо гроші для хлопців, які працюють на Сумському напрямку. Їм конче необхідна автівка для виконання бойових задач. Ви знаєте, наскільки сьогодні це важливі речі на фронті. Тож, нумо, друзі, долучайтеся до нашого збору і пам'ятайте, чим більше буде ваш донат, тим більше у вас буде шанс на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!